Ну що ж, давайте покажу, як воно зараз виглядає в мене. Ну, зразу що, що це таке, а потім вже як я це робив. Так, ось два планшета. Запускаємо. Ну, на першому світроводи знають, це FAP, без нього нікуди. Тут у мене е, в принципі, планшет, таке, ну, теж FAP є на всякий випадок. Ну, взагалі він для е, відеореєстратора, функцію ADAS. Поїдемо тестувати його. Ось у мене тут стоїть цей у китайців придбаний. Все, завів сюди його е, кабель, він живиться, все. Цей нижній в мене м, я демонтував, покажу там, вже показував, знімав відео, демонтував батарею е, лише для того, що в мене живиться цей е, реєстратор від е, O T G, тому треба було зробити е, зовнішнє живлення. В цьому батарея є цей без, без змін. Це кріпиться на магнітах і трошечки скотчу е, двостороннього. Так що його все, все робилось для того, щоб можна було з мінімальними все зробити десь вдома, прийти тут з, міні, з мінімальними е, так, витратами, затратами його встановити, а потім за необхідності можна було зняти і щоб ніяких наслідків, так сказати, не було цього. Так що, ну що ж, поїду зараз тестувати, тестувати цей ось цей ось о, ADAS. Потім далі буде е, саму конструкцію покажу, як вона виглядає, там пару слайдів. Так що, кому цікаво, звертайтесь, робіть, нічого, нічого тут такого важкого немає. І це бюджетно, ну, набагато дешевше, чим купляти магнітолу, враховуючи, що тут десять дюймів, Full H D роздільна здатність. Ну, так що, ну, і AMOLED екран, ну, тут ай пі ес-овський, поставлю Samsung AMOLED-овський. Так що, ось так. Ну, поїхали. А це зараз, ну, як працює ADAS. Ну, це така траса в місті. Наблизився до своєї машинки. І бокові ловлю цю. Таке. Працює цей відеореєстратор. Ну що ж, це в домашніх умовах емулюю, скажімо так, Е, автомобіль. Ну, це мій старий планшет, той, що був Realme, Lenovo. З Samsung трохи проблеми після демонтажу, не знаю, може сам планшет такий, ну, буду розбиратися. Ну, це таке, скажімо так, які планшети є, можна використовувати. Так, що я зробив? Ну, це акумулятор у мене вдома. Зробив, значить, такий вихід прикурювач, перехідник, тут перетворювач D C D C на п'ять вольт. Це йде два тих самих штекера ю ес бі і вихід сюди на е, планшети. Так, до нижнього ось відеореєстратор, ну, можете бачити, це він підключений, буде акумулятор, це акумулятор, це він показує. Так, ну що я можу сказати, оце я можу, ой, оце взяти, дивіться, так ось, ось як воно є. Ну, Їдемо по кочкам, по кочкам, по кочкам, такий по... оффроад. Ну, от так, от так якось. Так що, так що, ну, можна казати, оце отака ось конструкція. Ну, буду тепер її внедряти в автомобіль. Ну, тут у мене ж, ну, як я казав, вже показував. Отаке все. дев'яносто дев'ять. Тут немає акумулятора, тут ще є. Я це не хочу, це, скажімо так, практично новий. Гарний у мене планшет, не хочу його розбирати, поки він з акумулятором розберусь з цим Samsung стареньким. От. Ну, і тоді так що то таке. Ну, все, все, все працює. Треба тільки все ставити на, на своє місце в машину. Так що, отаке. Ну, цей, ну, що не гріється. Нормальненько. Дивіться, хочете, можете повторювати, кого зацікавить.